Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Загальний розклад, ця подія вже близько, доля підводить вас до змін. Два варіанти, цифру варіанта вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Ваша сигніфікація, варіант по першому та другому варіанту. Ця подія вже близько. Варіант по першому варіанту, ваша сигніфікація. Ви думали, планували, відпочивали, накопичували сили, розуміли, що для реалізації, власне, тих планів, які ви маєте, потрібно буде активно проявлятись. Тому в недалекому минулому, зрозумівши, що саме ці плани ви бажаєте реалізувати і рухатись в заданому напрямку, і активно проявлятись, ви продумували стратегію, відпочивали на даний момент, готові активно проявлятись, діяти і реалізовувати саме той план або проект починання. Саме те, в що ви бажаєте вкластися. Не бажаєте більше пасувати, зволікати або й надалі обдумувати, продумувати, аналізувати, а не діяти. Тому саме позиція на сьогодні активно проявитися і йти в реалізацію того, чого ви бажаєте, не в залежності від сфери вашого життя, тобто або це особисте, або реалізація. Но більше всього це стосується вашого матеріального і фінансового достатку, благополуччя і достатку. Ваша активна позиція повинна дати вам можливості покращити, примножити, здобути саме те, чого ви прагнете. Яка подія вже близько?
Шанс, нове починання, рух. Вам відкриються можливості, прийдуть шанси, ви здобудете можливість реалізовувати саме ті плани або план, який ви маєте. Все спочатку будувати і покращити фінансовий і матеріальний достаток і благополуччя. Єдине, я вам скажу так, у вашому оточенні є людина, яка має скриті мотиви по відношенню до вас. Ви повинні проявити силу. Є жінка, яка не даватиме вам досягнути бажаного результату. Людина, в якої ніж за спиною. Тобто це не тільки скриті моменти, але й не бажає свідомо, щоб ви досягнули того, чого прагнете, покращити ситуацію в своєму житті відносно фінансового і матеріального достатку. Звертайте увагу, а для вас відкриються можливості, шанси досягнути бажаного. Зайнятися самозайнятістю, власною справою. Ви благородна самодостатня людина і ви маєте захист, підтримку і розумієте, що ви рухаєтесь саме тим шляхом, яким повинні рухатись. Ви на вірному шляху і, власне, реалізація тих планів, які ви бажаєте реалізувати, дасть вам те, чого ви прагнете здобути. Жінка, я про неї говорила, відсікайте, вона вам заважатиме досягати бажаного результату. Саме це врахуйте, будь ласка, доля підводить вас до отримання результату, до змін саме по відношенню до фінансового і матеріального достатку і до власної реалізації власної справи, ну або реалізації загалом в своєму житті тих планів, які ви маєте. А от є та, яка не бажає, бажає, щоб ви залишалися саме на тих позиціях, на яких ви є. Порада вам: не потрібно пасувати навіть перед тим, що ви розумієте, що в вашому оточенні є саме ті люди, які не бажають, щоб ви в своєму житті мали покращення і здобували результати. Ви не повинні пасувати, ви не повинні реагувати емоційно, ви повинні накопичувати енергію, тобто відпочивати, балансувати, збалансовувати внутрішній емоційний стан і рухатися саме в тому напрямку, в якому ви бажаєте саме в напрямку до досягнення тієї цілі і того результату, який ви бажаєте досягнути. А вже в кожного свої плани, вже в кожного своя стратегія, в кожного свої бажання. І це буде або наймана праця, ви отримаєте пропозицію, це буде власна справа, яку ви бажаєте реалізувати, це буде хобі, самозайнятість, фактично те, в чому ви бажаєте реалізуватись і почнете перші кроки. Я б сказала, що тут більш глобальніше, ніж хобі, але у кожного своя ситуація. Єдине, що врахуйте, що поруч з вами є та жінка, яка буде ставити вам палки в колеса саме по відношенню до отримання позитивних результатів. Тому відсікайте спілкування, особливо з оточенням жіночої статі, тому що ви розумієте, що вона все зробить для того, навіть враховуючи ножа в спину, вона встромить саме в той відчайдушний момент або в момент відчаю, коли вона розумітиме, що ви здобуваєте ті результати, які прагнете здобути, і ви реалізуєте, і ви досягнете того, чого бажаєте. От коли вона вже буде на грані відчаю, то вона може піти в ва-банк. Врахуйте і це. Але те, що ви отримаєте шанс, туз пентаклів, почати все спочатку, фортуна, удача, зміни, це все входить в ваше життя. Доленосний момент, але врахуйте деякі негативні моменти і вибудовуйте уже взаємодію, власне, з оточенням, враховуючи саме дану інформацію. Дякую. Ця подія вже близько, доля підводить вас до змін. Кваріант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви самодостатні. Щоб рухатись власним шляхом, у вас є власні ресурси, які дадуть вам можливості реалізувати ті плани, які ви маєте. І вищі сили, або, скажімо так, якщо ви бажаєте підтримки інвестицій, або бажаєте оформити кредит, то вам нададуть кредит, вам нададуть підтримку, вам нададуть захист, щоб реалізувати саме ті плани, які ви маєте. А ви маєте на меті досягнути власних результатів, не залежати ні від кого. Ви зробили вибір, яким шляхом ви будете рухатись, і ви будете рухатись і реалізовуватись в тій справі, яку ви бажаєте реалізувати. Єдине, що, можливо, ви очікуєте рішення банку по відношенню до кредиту, ну або все ж таки рішення вищих сил.
Чи дадуть вони вам можливості рухатись далі? Саме цей момент в вашому житті на даний, в даний період існує. Якщо призупинилося, ви відчуваєте, що не можете змінити ситуацію в даний період, то саме це відбувається. Приймається рішення відносно того, чи надати вам можливість реалізувати те, що ви прагнете. Власне, реалізувати ту справу, яку ви бажаєте реалізувати, або досягнути того, що ви бажаєте. Ви досвідчена, мудра людина, вони це розуміють, але ви щось бажаєте реалізувати зовсім нове. Проєкт, починання, або маєте плани відносно якоїсь справи. Це стосується примноження і покращення фінансового і матеріального достатку. Ця подія вже близько. Яка саме? Якщо ви довго думали, переливали з пустого в порожнє, як вам все ж таки здобути те, що ви прагнете, тобто реалізувати ці плани, які ви маєте, то якщо ви просто думали, то ви досягнете, ви отримаєте можливість. Вам або прийде пропозиція, або погодять кредит, або отримаєте підтримку, або отримаєте статус підвищення на тому місці роботи, де ви працюєте. Керівництво зрозуміє, що ви саме та людина, яка зможе досягнути кращих результатів в даному напрямку. Тобто дати той результат, який бажає отримати дане керівництво. Нове починання по відношенню до будувати, реалізовувати, отримувати, покращувати, примножити по відношенню до благополуччя і достатку. Родинного благополуччя і достатку, родини, досягнути стабільності. Саме зміни і ця подія вже близько. Ви отримаєте шанс можливості. Хтось отримає пропозицію піти в нове починання. Шанс ви отримаєте в своєму житті. Він дасть вам можливості досягнути саме того рівня благополуччя і достатку, можливо, навіть на який ви і не розраховуєте. Це може бути статус. Є людина, яка бажає, щоб ви не досягнули стабільності в своєму житті, і енергетичний вампір, або який негативно впливає і діє як крадник. Ви втрачаєте енергію при взаємодії з даною людиною, ну або Негатив і наслідки самі такі несе людина в ваше життя. Таким чином, втрачаючи енергію, ви не можете стабілізувати, ви не можете реалізовувати саме ті плани, які маєте, тому що недостатньо енергії. Це чоловік. Вам відкриті шляхи. Ви повинні трансформувати загалом своє життя і все ж таки прозріти по відношенню до того, що відбувається. В вашому оточенні є людина, яка є загрозою по відношенню до тих планів, які ви маєте. Створює вам проблеми, щоб ви не досягли благополуччя і достатку, щоб ви не мали фінансового багатства. І я вам скажу, що це ваш партнер. Є люди, вони не мають на меті виснажувати вас енергетично. Де в кого партнер є тим крадником енергетичним, при взаємодії з ним ви втрачаєте енергію, тому що протистояння або небажання знаходити взаєморозуміння в тих чи інших питаннях і є саме тими моментами, коли ви втрачаєте енергію безрезультативно, вам не вистачає енергії реалізовувати саме ті плани, які ви маєте. Так, він є загрозою для вас, тому що ви не можете довгий час і не зможете і надалі, якщо не переглянете дане питання і все ж таки не приймете міри, ну або зараз ми подивимося, що ви повинні зробити. Ну, насамперед, ви не повинні розбивати собі серце, розчаровуватись, що саме це відбувається в ваших стосунках, тому що наступна колода підкреслює саме це, що ви, отримавши дану інформацію, можете розчарування отримати по відношенню до партнера-партнерки в ваших стосунках. А ви повинні проявити мудрість і, враховуючи саме це, досягнути компромісу в стосунках з даною людиною. Маючи дану інформацію, не потрібно приховувати правду. Якщо ви бажаєте змінити ситуацію в своєму житті, то ви повинні проговорити це з партнером. Ви повинні поспілкуватися і досягнути Взаєморозуміння для того, щоб реалізувати, для того, щоб наповнитися, для того, щоб відновитись фізично, емоційно збалансуватися, енергетично наповнитись і активно діяти, проявляти. Вам потрібно досягнути взаєморозуміння по відношенню до даного питання. Дякую. Магія і Таро Української. До зустрічі.